Доброго ранку! Читаємо разом з вами Діяння святих апостолів, а сьомий розділ. І знову почитаємо про Мойсея з двадцять третього вірша. Коли йому сповнилося сорок років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них дає, діється кривда, заступився і помстився за окривдженого, і убив єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. Давайте подивимося про цю частину а, життєвого шляху Мойсея. Отже, йому було сорок років. І, читаю з іншого перекладу, він вирішив відвідати своїх родичів. Ми не знаємо, чи це вперше за сорок років, чи ні, бо він виховувався як, ну, насправді, онук фараона. Да? Тобто він мав усе, що мав найзнатніший єгиптянин. І за освітою, і за походженням в нього було все. Чомусь от цей переклад саме дає до родичів. Він вирішив прийти, так? І він побачив, як єгиптянин щось там кривдить, да? Якусь таку дію робить для цього а, ізраїльтянина. І він прийшов на його захист і е, вбив єгиптянина. Як же він там захищався? Да? То лі афект, то лі випадково. Я не думаю, що Мойсей прям хотів убити того єгиптянина, бо написано, що він був надзвичайно кроткою людиною, так? І тепер цікаво двадцять п'ятий вірш. Знов таки переклад ен ел те. А Мойсей е, думав, що його друзі е, ізраїльтяни зрозуміють, що Бог послав його спасти їх. А вони не зрозуміли. Тобто, схоже на те, що на серці Мойсея вже була така думка помогти ізраїльтянам. Бог уже вклав оцю мрію помогти своєму народові. Бог послав його врятувати, rescue, спасти, врятувати, визволити. Тобто, буває так, що в нашому серці є мрія, але ми цю мрію починаємо реалізовувати тоді, коли нам захочеться, не в Божий час. І нашими особистими методами, способами, не дочекавшись Божого часу, Божого, як це сказати, спорядження, Божої команди, да, усього того, що дає Господь. І що відбувається далі? двадцять шостий вірш, знов цей переклад ен ел те. Наступного дня він поба-, він знов відвідав їх і побачив, тобто він знову пішов до своїх родичів.
Наступного дня він знову туди ж пішов. І побачив е, двох ізраїльтян, які билися. Він намагався бути миротворцем. Е, хотів погодити їх українською мовою. Да? Він намагався бути миротворцем. Оце частина його призвання, да? Бути миротворцем. Коли він водив євреїв по пустині, він був саме миротворцем. Да? І що нам український переклад каже? Люди, ви браття, чого один одного кривдите? А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та сказав: хто наставив над нами тебе за старшого й суддю? Чи хочеш убити й мене, як вчора вбив ти єгиптянина? І втік Мойсей через слово оце, і стався приходьком у землі Мадіамській, де зродив двох а, синів. Тобто Мойсей мав мрію від Бога. Щось в його серці було, що він уже тоді відвідував своїх родичів. Але це був не Божий час, це було своїми власними силами. Він хотів захистити так, як він міг, чи словами, да, чи, може, в бійку встряв. Але в Господа є свій план, у Господа є свій час, тож давайте дочекаємося його і ви, і війдемо в призвання і в служіння тоді, коли хоче Господь, так, як Він це хоче, і з тою командою, яку Він вже приготував для нас. Амінь.